Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас особливе заняття, бо ми будемо говорити про тих, хто завжди підтримає, допоможе, хто завжди поруч, коли нам весело і коли нам сумно. Ми поговоримо про друзів. Дітки, а ви маєте друзів? А що ви полюбляєте робити разом з ними? В народі кажуть, справжній друг як скарб, тож треба цінувати друзів, бо вони роблять наші дні цікавішими та радіснішими. Тож зараз давайте згадаємо правила дружби, які допомагають нам бути справжніми друзями. Будь добрим та лагідним до друга, адже добрі слова та посмішка можуть зробити день друга кращим і веселішим. Допомагай друзям. Якщо друг впав або сумує, треба підтримати його і допомогти, бо допомога робить дружбу сильнішою. Ділися з другом, адже ділячись, ти робиш друга щасливішим. І навіть маленький жест, як от поділитися іграшкою, робить гру веселішою і приємнішою для всіх. Не ображай і не смійся з інших. Справжній друг ніколи не робить боляче іншим, ні словами, ні діями, не кривдить, не сміється, якщо щось не вдається у друга. Дружба будується на повазі. Грайся разом, адже разом гратися веселіше, будувати замки, малювати, вигадувати історії або грати у рухливі ігри. Спільні пригоди роблять дружбу міцнішою. Пробачай і проси вибачення. Якщо ти помилився, скажи «вибач, будь ласка», а коли друг зробив щось не так, пробач його. Це допомагає зберігати теплі, дружні стосунки і уникати сварок. Підтримуй друга, якщо друг сумує або засмучений, будь поруч, можеш обійняти його або просто підтримати словом, адже підтримка робить дружбу сильнішою.
Будь чесним, адже справжні друзі завжди чесні і довіряють один одному. Радій успіхам друзів, бо радіти разом – це частина справжньої дружби. Ну а тепер, мої любі дітки, прийшов час для руханки.
Руки вгору, руки вниз, вправо, вліво нахились. Крок вперед і крок назад. Позитивний в нас заряд. Молодці, так тримати! Плес, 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 плескаєм руками, туп, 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 топаєм ногами, скік, скік, скок, високо стрибаєм, ля-ля-ля, весело співаєм. Плечі вгору, плечі вниз, кілька раз ти покрутись. Порахуєм до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо разом до мети. Гарна робота. Плес, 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 плескаєм руками, туп, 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 топаєм ногами, скік, скік, скок, високо стрибаєм, ля-ля-ля, весело співаєм.
Друг – це сонечко мінливе, що дарує світло щире. Разом гратись – це прекрасно, з другом все стає чудесно. Друг підтримає щомиті, з ним цікаво в цьому світі. Справжня дружба – це тепло, що в сердечку розцвіло. Мої розумнички, а зараз пропоную вам зіграти в гру «Де справжній друг?». Розгляньте картинки і виберіть ту, на якій зображено справжніх друзів.
Мої дорогі дітки, я бажаю вам, щоб у вашому житті завжди були справжні друзі, добрі, щирі і веселі. Бережіть друзів, цінуйте їх щиро, бо дружба – це щастя велике і цінне. До побачення, до нової зустрічі!